Мої вітання глядачам. Програма «Підсумки день» на ваших екранах. Сьогодні ми готові повідомити вам про такі події. На сесії Горішньоплавнівської міської ради коригували бюджет поточного року. У 150-му територіальному виборчому окрузі, до якого належать Горішні Плавні, кипить передвиборча робота. Незабаром розпочнеться заборона вилову риби, пов'язана із сезонним нерестом. Про ці та інші події детальніше. Питанням коригування міського бюджету 2019 року, регулювання роботи місцевих установ та затвердженню цільових програм було присвячене чергове засідання Горішньоплавнівської міської ради, що відбулось 19 березня. Подробиці розглянутих питань розповість Наталя Манько.
Чергові робочі зміни до міського бюджету поточного року затвердили депутати Горішньоплавнівської міської ради. Зокрема, здійснено коригування планових доходів до загального фонду міського бюджету 2019 року за рахунок збільшення субвенції з обласного бюджету. Також відбулось пересування асигнувань з резервного фонду у розмірі 2 мільйона 383 тисячі гривень.
Виконкому 250 тисяч для забезпечення житлом фахівців бюджетної сфери, відділу освіти 199 тисяч 900 гривень, придбання посуду для їдалень загальноосвітніх навчальних закладів, управлінню охорони здоров'я 1 мільйон 63 тисячі 311 гривень для завершення робіт по соляній камері та жіночій консультації лікарні на забезпечення подарунковими комплектами для новонароджених. Відділу культури, спорту і туризму 220 тисяч на придбання човна класу «Дракон». Департаменту житлово-комунального господарства 300 тисяч на поповнення статутного капіталу КП «Готель Славутич» 200 тисяч та співфінансування громадських робіт 100 тисяч.
Для зручності горішньоплавнян Центр надання адміністративних послуг змінив години прийому. Депутати затвердили новий режим роботи установи.
Тепер буде графік роботи прийому ЦНАПа з 8 до 17 кожного дня, крім вівторка і суботу. У вівторок з 8 до 20 години, у суботу з 8 до 15, без перерви на обід.
В цьому році у нас плани щодо покращення і умов надання адміністративних послуг, і якості надання послуг, і кількості надання послуг. Ми тримаємо це питання на контролі і вважаємо це таким одним із пріоритетів нашої спільної роботи Бо надання якісних адміністративних послуг – це для нас дуже-дуже важливе питання.
Також депутати затвердили два потужних інвестиційних проекти, які сподіваються здійснити за співпраці з Державним фондом регіонального розвитку. Перший з них стосується комунального підприємства ВУВКГ. Там мають намір реконструювати першу нитку водогону від насосної станції другого водопідйому до насосної станції третього водопідйому. Задля цього у міському бюджеті Горішніх Плавнів має бути зарезервовано суми для дольової участі нашого міста.
Цей проект передбачає реконструкцію першої нитки водогону з використанням методу відкритої та безтраншейної прокладки поліетиленових труб, заміну запірної арматури та монтаж приладу обліку втрат води. Загальна вартість проекту за проектно-кошторисною документацією 15 мільйонів 334 тисячі 171 гривня. З міського бюджету пропонується співфінансувати, як я вже сказала, 2 мільйона гривень.
Участь Горішніх Плавнів у програмі державного співфінансування є важливою, адже власним коштом реалізувати такі вартісні проекти місту здійснити не під силу.
Дуже важко реалізовувати такі великі потужні інфраструктурні проекти, як прокладання водоводу питної води, який по першим оцінкам буде складати близько 15 мільйонів гривень. Тому ми вживаємо заходи, що за залучення коштів як Полтавського обласного бюджету, так і коштів державного регіонального розвитку.
І ще один проект, у реалізації якого зацікавлене місто – реконструкція будівлі ДНЗ «Сонечко» з улаштуванням теплоізоляції.
Проект, який передбачає утеплення фасаду і покрівлі будівлі ДНЗ «Сонечко». Передбачається, що утеплення фасаду буде виконано із термопанелей з клінкерною плиткою. Загальна вартість проекту за проектно-кошторисною документацією складає 4 мільйони 653 тисячі 901 гривня 20 копійок. Співфінансування з міського бюджету пропонується 700 тисяч гривень, що складає 15%.
Чому саме ДНЗ «Сонечко»? Тому що за результатами аналізу саме цей навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад, споживає більш за всіх теплової енергії на метр квадратний. Невдала, <clears throat> мабуть, конструкція самого будинку, і тому ми запропонували як такий <clears throat> особо важливий проєкт для енергозбереження. Це проєкт термомодернізації цього навчального закладу.
Обидва запропоновані проекти буде подано на участь у конкурсі проєктів та програм, які будуть фінансуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку 2020 року.
До президентських виборів залишилось півтора тижня. Поки громадяни ще мають час на роздуми щодо свого волевиявлення, у організаторів кипить підготовча робота. Нагадаю, цього року центром виборчого округу номер 150 стали Горішні Плавні. Наш кореспондент зустрілась із головою ТВО та дізналась, як проходить підготовка і чи маємо якісь проблеми.
У нашому 150-му окрузі створено 128 виборчих дільниць, з них 20 у Горішніх Плавнях. Округ об'єднує кілька районів і окремих населених пунктів Полтавщини.
Розташовані вони Глобино і Глобинський район, Кременчуцький район, Кременчук, 13 дільниць Автозаводського району і всі дільниці Горішніх Плавнів.
Що стосується Горішніх Плавнів, то кількість і розташування виборчих дільниць залишається незмінною. Тож цього разу, як і в попередні роки, містянам необхідно здійснювати волевиявлення за звичною для себе адресою.
Згідно постанови ЦВК, за кожною дільницею закріплені ще в 2014 році адреси. Змін не було по Горішніх Плавнях адрес. Як були дільниці розміщені в 2014 році, так вони розміщені і в цьому році.
Початкові списки виборців будуть видані виборчим дільницям після 21 березня. Однак перевірити свою наявність у загальному реєстрі виборців можна вже нині за допомогою онлайн-сервісу «Кабінет виборця» або завітавши до органу ведення Державного реєстру виборців за місцем своєї реєстрації. Особливо це актуально, коли ви останнім часом змінювали прізвище, ім'я чи по батькові, зареєстроване місце проживання або ж тільки досягли повноліття та голосуватимете вперше. Наразі члени виборчого округу активно займаються кадровим наповненням виборчих дільниць.
Мінімальна кількість комісій складає 9 осіб, але максимальна не обмежена в зв'язку з великою кількістю кандидатів на пост президента України. У нашому окрузі сформовано мінімально дільничні комісії в складі 10 осіб, максимально 18, в залежності від подань представників кандидатів у президенти України.
Цьогорічні президентські вибори пройдуть під пильними поглядами спостерігачів як місцевого, так і міжнародного рівнів.
До нас вже приїздили представники від ОБСЄ, представники від організації ЕНЕМО, це закордонні представники. Є спостерігачі від громадської організації «Передові правові ініціативи», вони в нас кожне засідання присутні. Зареєстровані в нас по нашому округу 13 спостерігачів від громадської мережі «Опора».
Поки що від кандидатів на пост президентів спостерігачів ще не зареєстровано, але в них є ще час подати подання і зареєструвати цих людей.
Наразі триває забезпечення виборчих дільниць необхідним обладнанням, оргтехнікою та канцелярським приладдям. Що ж стосується поширеної в соцмережах інформації щодо нібито підставних ручок у кабінках із пастою, що зникає при нагріванні, голова виборчого округу запевняє, це цілком хибне припущення. Однак, за власним бажанням, виборці мають змогу скористатися власною ручкою. Головне – вчасно прийти і здійснити своє волевиявлення.
Забезпечення правопорядку для спокійного волевиявлення громадян під час виборів президента України, а також недопущення провокацій і вчасне реагування на повідомлення про правопорушення – головне завдання поліції у процесі голосування на виборчих дільницях міста. Віктор Литвинюк, начальник відділення поліції номер 2 Кременчуцького відділу поліції, звертається до мешканців міста Горішні Плавні із проханням дотримуватися правопорядку під час проведення президентських виборів відповідно до чинного законодавства.
Не дивлячись на якісь там сподівання чи приналежність до якоїсь іншої партії, незалежно від цього, будемо реагувати чітко відповідно до закону. Ось ми, сама поліція, поза політикою, і нам все рівно, хто за кого буде голосувати. Але безчинства якихось там на виборних дільницях незрозумінь не повинно бути. Ні винесення бюлетенів, ні інших порушень громадського порядку.
На кожній виборчій дільниці у місті чергуватимуть по два правоохоронці.
Крім цього, на достатню кількість до нас будуть приїжджати з інших регіонів, з Кременчуга і з інших, із Полтави. А також у нас буде силовий блок розміщений на території нашого міста, який буде реагувати, якщо треба якусь силову підтримку, чи групове якесь хуліганство, чи якісь групові інші неполадки там на виборчих дільницях, чи якісь провокації. З розрахунку того, щоб в десь 3-5 хвилин група вже була на місці.
Тож поліціянти міста, як завжди, на сторожі правопорядку сприятимуть вільному та безпечному волевиявленню виборців. Заборона двоколісного транспорту. Від листопада, ймовірно, працівники Полтавського ГЗК не зможуть переміщуватися територією підприємства на велосипеді. Про це повідомив Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ ПГЗК, на щорічній нараді з питань промислової безпеки та охорони праці. Також було обговорено динаміку виробничого травматизму на комбінаті та підбито підсумки за 2018 рік. Керівництво компанії «Феррекспо» цим питанням приділяє особливу увагу, тож фіксуються всі випадки порушень без виключення. Подробиці за мить.
Із обговорення показників виробничого травматизму за 2018 рік було розпочато нараду, присвячену промисловій безпеці та охороні праці. Як показав порівняльний аналіз за останні 5 років, 2018 рік можна охарактеризувати як далеко не найкращий, розповів Сергій Чеботарьов.
По 2018 году 21 у нас несчастный случай, 16 из которых с работниками комбината. Состав по, конечно, тот самый негативный, наверное, результат — это наличие смертельного случая с подрядной организацией.
Щодо динаміки, кількість травматизму збільшилася, проте знизився коефіцієнт їхньої тяжкості, додав Сергій Чеботарьов. Серед причин нещасних випадків найбільше організаційних, за ними психофізіологічні та технічні. Керівники структурних підрозділів комбінату, в яких минулоріч були випадки виробничого травматизму, звітували про виконані заходи, спрямовані на уникнення цього в подальшому.
Полностью проведено обучение и позапланове обучение стрілков з безпечного пересування по цеху дільниці кар'єру. Та також проведена позачергова перевірка знань з питань охорони праці.
За період 5 років на підприємстві зафіксовано 3 випадки професійних захворювань, пов'язані із порушенням функцій дихальної системи. Сергій Чеботарьов наголосив начальникам цехів, аби ті здійснювали жорсткіший контроль підлеглих щодо використання ними індивідуальних засобів захисту.
Я хочу, чтобы сейчас или в этом году мы не допустили увеличения вот этой вот статистики лишь потому, что люди не носят СИЗы. Респираторы там, где пыль, беруши там, где шум, отсутствие каски, отсутствие спецодежды и так дальше. Все это влечет к тому, что он получает профессиональное заболевание впоследствии.
Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ ПГЗК, вчергове нагадав присутнім про посилення контролю над дотриманням правил охорони праці трудовим колективом та застосування санкцій до порушників.
Они будут подвергаться санкциям в соответствии с действующим законодательством, вплоть до увольнения, если это будет позволять именно действующее законодательство. И в рамках этого законодательства принята такая процедура о том, что человек будет долго сдавать экзамен. Если не сможет доказать свои лучшие теоретические и практические навыки, то мы его тоже будем искать ему другую работу.
Також Віктор Лотоус повідомив про нововведення стосовно організації дорожнього руху на території підприємства. Поточний рік, ймовірно, стане останнім, коли трударі зможуть користуватися велосипедами.
Постепенно приходит сознание того, что мы не можем обеспечить безопасных условий передвижения на велосипедах на нашей территории предприятия. У нас опасные условия работы, движения, транспорта. И так именно спроектировано, что у нас нет безопасных переходов через железнодорожные пути, через там виадуки, через мосты и прочее, прочее. И люди зачастую попадают, наверное, в сложную такую ситуацию, особенно передвигаясь в ночное время.
Питання заборони велотранспорту на підприємстві в стадії розгляду та опрацювання. Проте, ймовірно, що вона почне діяти від листопада поточного року.
Ловися, рибко, поки не заборонено, але в межах законодавства. Незабаром розпочнеться весняно-літнє табу на вилов водних біоресурсів Полтавщини, пов'язане із сезонним нерестом. Які його терміни цьогоріч, де все-таки можна ловити рибу та якими будуть покарання для порушників, поцікавилася у фахівця Ольга Колодій.
Нерестовий період почнеться наступного місяця, розповідає Олег Пархоменко, головний державний інспектор Полтавського рибоохоронного патруля.
На Кам'янському водосховищі з 1 квітня по 9 червня. На корінних річках області з 1 квітня по 20 травня. Є ще заборона на вилов раків, яка з 1 квітня до 30 червня під час винесення ікри та першої линьки.
Період другої линьки від 25 серпня до 30 вересня. Рибу ж можна ловити навіть у нерест, однак тільки з берега і в обмежених кількостях – до 3 кілограмів, а для власників риболовного квитка – до 5.
Дозволяється в період нересту риби ловити рибу з берега на одну поплавкову вудку або донну вудку з одним гачком та спінінгом. Є на території горішніх плавень ще заборонене місце рибальства. Це річка Псел від гирла до залізничного мосту через усю річку біля станції Потоки, де заборонений лов риби круглогодічно.
У зазначений період забороняється пересуватися на нерестових територіях усім видам водного транспорту, за винятком уповноважених осіб від рибоохорони. За це передбачено грошові стягнення. Не дозволено також ловити рибу з човна.
Штрафи за пересування в нерестовищах від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів громадян. За незаконний лов риби, а саме порушення правил рибальства, передбачений штраф від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів громадян. За грубе порушення правил рибальства передбачений штраф від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів громадян та конфіскацію знарядь лову та засобів здійснення адміністративного правопорушення.
Разом з тим передбачено вилучення улову та штрафне стягнення за кожен екземпляр риби. Винятком є тюлька. Розмір заподіяної шкоди визначається за вагою. Так, за кожен кілограм порушник матиме сплатити 17 гривень. Найвище стягнення за берша – 660 гривень. За кожного виловленого рака рибалка сплатить 25 гривень 50 копійок. Також не варто забувати, що навіть у дозволений період не можна ловити рибу де завгодно. Наприклад, ця ділянка від Редутського кар'єру і до цеху відвантаження готової продукції належить Українському товариству мисливців та рибалок. Тому той, хто бажає порибалити тут на човні, повинен мати риболовний квиток від товариства.
Одна людина може виловити не більше 5 кілограмів риби на 10 гачків.
Є ділянка загального користування від Салівського кар'єра і до Тахтаївського кар'єра. 500 метрів від берега.
У дозволений час на ділянках загального користування на одного рибалку допускається 5 гачків та вилов до 3 кілограмів риби.
І знову пожежа. Сьогодні горів дачний будиночок у садовому товаристві «Еврика». Потерпілих немає, за винятком втрати свідомості одного із власників. Жінка знепритомніла начебто від перехвилювання. Допомогу їй надали співробітники станції швидкої медичної допомоги. До гасіння вогню залучилися пожежники особового складу 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Причини пожежі встановлюються. Тренувальні збори завершили перемогою. «Гірник-Спорт» у останньому контрольному матчі переграв сусідів із Кременя. 13-й за ліком матч під час підготовки до ігор чемпіонату виявився вдалим для нашої команди. Докладно про хід подій поєдинку дивіться далі.
Поєдинки між географічними сусідами «Гірником Спорт» та Кременем завжди проходять у напруженій боротьбі, який би статус вони б не мали. Ось і ця контрольна гра не стала винятком і виправдала очікування вболівальників, які прийшли подивитися поєдинок. Почався він зі швидкого голу, який вдався господарям поля. Володимир Одарюк отримав м'яча і на швидкості пішов до воріт. І вже тут завадити нашому гравцю забити м'яч не зміг ані воротар Кременя, ані захисник гостей. Тож на сьомій хвилині «Гірник-Спорт» повів у рахунку 1-0. Пізніше втратив шанс відзначитися гравець «Гірника Спорт» Ігор Гончар. Він також увірвався у штрафний майданчик кременчужан, але тут вже свої ворота врятував голкіпер Кременя. Гості могли відігратися ще до перерви, але удару Константина Чернія бракувало влучності. Екс-гравець гірників, який зараз грає за Кремінь, був радий знову побувати у добре знайомій йому обстановці.
Конечно, не забыл, да, хорошие воспоминания, но ничего, двигаемся <laughs> дальше. И уже это, как можно сказать, как пройденный этап карьеры, хотя в жизни еще всякое бывает. Все сборы тяжелые. Ну, первый раз вышли на настоящее поле, конечно, другой отскок и работа с мячом. Ну, для первой игры, я считаю, справились, в принципе, хорошо. Даже владели преимуществом, можно так сказать.
Після перерви команди продовжили демонструвати швидкісну гру, але обидва суперники надійно діяли у захисті і більше не припускалися помилок. Тож матч із Кременем так і завершився мінімальною перемогою «Гірника Спорт» з рахунком 1-0. Поєдинком із сусідами гірники завершили тренувальні збори.
Это уже как бы последняя заключительная игра на этом сборе. Вот, уже все мысли у нас На игру чемпионата. Готовимся, стараемся. Каждый матч мы старались, играли, наигрывали новые связи, старались выполнять тренерскую установку. Вот, что-то получалось, что-то нет, но это футбол. Мы стараемся, как бы, а дальше будет видно. Главный результат.
Головний тренер «Гірника Спорт» Володимир Мазяр задоволений, що збори завершили саме матчем із кременчужанами.
Фактично у нас була одна така більш-менш серйозна гра з хорошим суперником, який, рахую, заслужено займає перше місце в своїй лізі. Це команда рівня вже першої ліги. Ну, як кажуть, чемпіонат зараз дуже важкий. У нас буде дуже важкий сезон і нас чекає дуже важливі ігри. Так що, так кажуть, в сезоні покаже, на що ми здатні, хоча є багато моментів і є багато запитань. Хоча, я вам скажу, ну, якщо у нас буде на полі така самовіддача, то воно десь компенсується брак. Хоча самі бачили, що в другому таймі був такий трошки весняний футбол.
Щодо Кременя, то в нього ще триває підготовка до офіційних ігор. Головний тренер кременчужан Ігор Столовицький радіє, що його команді вдалося нарешті зіграти на полі з натуральним газоном.
Очень довольны. И тем более вдвойне довольны, что первый раз, наверное, за полгода, а может и больше, вышли на зеленый газон. Непривычно, понятно, но нам придется на выезде играть все игры на траве, поэтому этот спарринг нужен был. И я рад, что ребята достойно смотрелись, скажем, хоть мы и уступили 1-0. Единственное, немножко не доработали впереди. А я доволен по отношению, по самоотдаче, по движению футболистов.
Після гри з Кременем гравці «Гірника Спорт» отримали один вихідний день. Вже у четвер наша команда почне підготовку до першого офіційного матчу цього року. Він пройде у рамках 20-го туру першої ліги. Наша команда гратиме у Саратському районі Одеської області із Балканами. Гра відбудеться у середу 27 березня, її початок о 15-й годині.
Наш випуск добіг кінця, а от весна тільки-но входить у свій апогей. Саме сьогодні, 20 березня, у природі настає весняне рівнодення, а разом з ним розпочинається новий астрологічний рік. Це початок астрономічної весни. Чи буде весняною погода завтра, дізнаємось вже за мить. А я прощаюся з вами. На все добре!